Інститут вивчення війни зазначає, що російський наступ досягне кульмінації найближчим часом. І, власне, те, що розпочалося восени двадцять третього року, призводить, продовжує призводити до поступових тактичних успіхів на окремих ділянках фронту, але оперативно значущі успіхи надалі будуть вислизати від російських сил. Пане Вікторе, ну, по тій інтенсивності нанесення ударів і бойових зіткнень, чи відчуваєте ви дійсно, що от це вже кульмінація і сили ворога ну, на межі свого, свого того темпу, який вони набрали для наступальних дій?
Насправді фронт, він досить, ну, досить велика лінія зіткнення. На різних напрямках достатньо велика інтенсивність. Є деякі напрямки, де, наприклад, ну, набагато менше бойових зіткнень. Тобто, ну, ми знаємо по Куп'янський, Покровський, Вугледар. Так, саме в цих містах найбільше окупанти зосереджують свої сили, так само і Запорізький напрямок. От, але знову ж таки, повертаючись до, що я не є аналітиком, мені, я говорю фактами те, що я бачу, власне, те, як наші бійці тримають оборону, і можу говорити винятково за нашу відповідальність.
А скажіть, будь ласка, ось Колесниківка, до якої ворог зараз просувається, це, я так розумію, лівий берег річки, але це дуже близько, це якби на південь від Куп'янська ділянка фронту. Там, ну, от принаймні аналітики Deep State, і на карті цій видно, да, ось вони, ну, стрілочками, да, намальовано певне просування. А що там насправді, яка ситуація, можете описати? Яка?
Ну, власне, от район Колісниківки і е, всі ці околиці, це безпосередньо там поблизу і є наші бригади е, прикордонні, е, спільно з підрозділами Національної гвардії, зокрема, от е, минулого тижня е, було відбито в достатньо масовану атаку механізованої колони з піхотою, було знищено тоді кілька танків, Т сімдесят два, Б М П противника. От частина техніки підірвалася завдяки дистанційному мінуванню, і потім вже з дронів артилерії була ліквідована піхота противника. Тобто ворог застосовує як і піхотні штурми, так і механізовані за підтримки важкої техніки, тому дуже важливо підтримувати, власне, сили оборони і, зокрема, Луганський прикордонний загін, бригаду «Помста». Буду всім, всім вдячний, якщо долучитесь до збору, ку ар код ви бачите на екрані.
Угу.
Ну і на завершення, мабуть, запитання щодо мобілізації. Зараз активно, в принципі, всі цитують нардепа Романа Костенка, і ви зазначали так, що людей не вистачає. І, відповідно, на думку нардепа Романа Костенка, який, зокрема, і воював в підрозділах Збройних сил, Сил оборони, потрібно мобілізацію, мобілізаційний вік знижувати нижче двадцяти п'яти років до двадцяти п'яти років, тому що, мовляв, навіть західні партнери Конгресмени, зокрема зі Сполучених Штатів, пишуть йому з обуренням, що в Україні не мобілізують чоловіків до двадцяти п'яти років. А от яке у вас ставлення до, ну, до такого, до такої ініціативи, до такого варіанту мобілізації?
Якщо до нас прийдуть молоді хлопці, як по мобілізації, так і контракту, ми будемо раді їх прийняти, тому що у нас є дуже багато і цікавих посад. Зокрема, у нас є Рубак, тобто підрозділ ударних дронів, ударно-розвідувальних дронів. Власне, і я думаю, що молоді буде цікаво працювати, бути частиною сучасної війни, тому що дуже багато у нас вже є молодих хлопців, які прийшли як по мобілізації, так і які служили до повномасштабного вторгнення, місцеві хлопці, луганські хлопці, які зараз, власне, і захищають рідну землю і хочуть повернутися додому. От, тому я, в принципі, підтримую те, щоб люди йшли як по мобілізації, так і по контракту.
Угу.
Нині це не має значення.
А як ви оцінюєте, пане Вікторе, рівень підготовки от, е, тих, хто нещодавно долучився, зокрема, до вашої бригади, бо багато різних є думок і нарікань, і від західних медіа, в тому числі є матеріали, які зазначають, що ну, дуже прискорені темпи е, навчання, і на фронті багато навіть військових скаржаться на таку підготовку.
Це не <clears throat> достатньо неоднорідна е, ситуація, щоб коментувати, тому що в різних підрозділах відбувається підготовка по-різному. Е, особисто в нашій бригаді, окрім там тридцяти, здається, плюс-мінус тридцяти днів загальної базової військової підготовки, ще є окрема підготовка по напрямку. Відповідно, людина, яка проходить базовий курс, після цього отримує посади і ще довчається окремо на тій спеціальності, на якій вона, власне, буде проходити військову службу. От, тобто все залежить від бригади, все залежить від командування бригади, туди, куди потрапляють, ну, кожна, кожен окремий мобілізований.
Угу. Пане Вікторе, ми вам тут подякуємо за те, що були разом з нами і прояснили, розказали ситуацію щодо того напрямку, на якому ви перебуваєте, зокрема про Куп'янщину поговорили. Пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста» Віктор Пономарьов був з нами на зв'язку.